Друзі, вітаю! Доброго дня! Такий у нас сьогодні чудовий сонячний зимовий день. На дворі двадцять друге січня. Я продовжую надалі працювати. Зараз розкажу. В такі дні, особливо не дуже холодні, хто має в себе кущі смородини на своєму участку, що необхідно зробити? Ось тут в мене є поле з смородиною. І маю дві тисячі кущів дуже гарних сортів польської, голландської селекції. Зараз покажу, що роблю я в цей час. Ось такий в мене помічник, який мені допомагає працювати. Ось тут в мене поле зі смородиною. Що необхідно зробити? Пройдіться по своїх кущах смородини, подивіться. Зараз видно е, почкового кліща на кущах. Бруньки з почковим кліщом, я зараз вам покажу. Його необхідно обірвати. Зараз знайду, покажу. Бачу, дивіться. Ось кущ має бруньки зазвичай, всі ви їх знаєте. А ось брунька з почковим кліщом. Не знаю, чи буде видно. Ось така кругленька. А це є почковий кліщ. Її необхідно зірвати. Ось дивіться уважно. Вона кругленька. І така, як звичайно. Необхідно пройтися по всіх кущах. І де є, обов'язково обірвати. Ось ще одна. Теж кругла. От вона. Дивимося з цього боку. Ось тут видно дуже добре. Ось вона почка з кліщом. Одна, друга.
Третя. Ось тут четверта. Бачите, цей кущ, якщо не обірвати ці почки, п'ята, ось шоста. Він пропаде, урожаю не будете бачити. Обов'язково, особливо хто не веде хімічних обробіток від кліща, пройдіться. В цей час це дуже легко зробити. Є такі кущі, що не мають взагалі, а є такі, що мають дуже багато. Звичайно, що я буду проводити весною хімічну обробку від кліща, але все рівно це теж допомагає. Ось яка гарна кругла. І ось ще одна. Тут взагалі не бачу жодної. І тут немає. Ну, не буду показувати далі, я думаю, зрозуміло. Це такий вам невеличка рекомендація, щоб не сидіти в будинку, а чимось займатися. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Дякую за перегляд.